Всім привіт! Сьогодні знаходимося на новій площадочці. Як їхати в сторону Олави, там пару кілометрів від Вроцлава. І така перша машина у нас це Volkswagen Lupo, 99 рік, і це 2899. Далі у нас йде таке Renault Megane, 2003 рік, 226 пробігу, поємність 132 літра бензина. І далі йде у нас такий у нас, що це? Kia. Перший раз бачу таке в Kia. 99 рік, 3000, 1,5 бензина. Далі у нас йде Renault Scenic, 4000, 300 тисяч пробігу, 1,6 бензина. Далі у нас йде ось такий ось Opel за 2700, Astra, 99 рік, 1,4 бензина. Далі у нас йде ось такий ось Rover, 95 тисяч, 195 тисяч пробігу. І, до речі, стан його дуже класний, я б сказав. Видно зразу, типу такий непоганий. 5 тисяч злотих. Чи воно відкривається? Дивіться на цей салон, дерево. Така цікавенька машинка, я б сказав. Руль трошки затартий. Але ці всі дерево, ці всі панельки дуже класно виглядає. І стан його такий, арки ще типу не згнилі. Нічого. Тобто непоганий такий екземплярчик, такий якийсь, якщо хто хоче щось собі таке ексклюзивне, знаєте, не бути якийсь там Рено чи там ще десь. І бензина 1,8. Тобто це непоганий варіантик. Далі у нас йде ось такий Фіатик Punto. 2001 рік. І стан його також непоганий такий. Ну, пробіг, я вам скажу. Це 260 тисяч. Далі у нас йде такий Opel, походу, Opel Omega. 2002 рік, 346 тисяч. Бензин ЛПГ. Ага, це в газі, того і така ціна. Далі у нас йде Opel, 5 тисяч злотих. Бензина 1,4 ЛПГ.
Далі у нас йде ось такий фіатик. Фіатик за 2400. 2001 рік. Пробіг 290 тисяч. Це в нас бензина, просто без ЛПГ. Салон такий не сильно пошарпаний. Ще хочу зняти ось такого цього ровер Крайслера. Дивіться, стан його класний. Такий масивний автомобіль. Пороги ціленькі, 6 тисяч. Дізель 2,2 літра. Ну тут понятно, що такі десь сколи, легенькі сколи присутні, але в цілому так виглядає непогано. Подивіться. Пробіг 330 тисяч. Заглянемо в салон його. Така масивна двер. Це у нас механіка. Така ручка там. Це синя приборка класна така. Дуже прикольно. Ну, сідушки самі трошки такі затерті, але електричні. Все працює, ніфіга собі. Ніфіга собі. Це круто. Пороги всі ціленькі. Далі у нас йде таких ще два класних варіанти. Це А-класа і 264 і 2.0 дизель. І Ford Fusion за 4000. Бензина 1,4 літра. Салон. Салон взагалі непоганий такий. Ці Fusion, я вам скажу, типа, оцих років досить непоганий варіант, якщо вам потрібно їздити десь до роботи щодня. Досить непоганий такий варіант, я вам скажу. Економні і роблять свою роботу. Далі у нас йде така Шкода 9 тисяч. 2,0, 300 тисяч пробігу, дизель 2,0. Далі у нас йде такий Renault Сценік, 2005 рік, 1,9 TDI, тобто дизель 3000, 2005 рік, класний. Далі у нас йде Citroen 4500, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензина. Далі у нас йде Renault. Renault Megane, 2004 рік, 180 тисяч пробіга, 1,6, 4700. Трохи колір вигорівший. Далі у нас йде такий Citroen C5, 6400, 1,6 HDI, дизель.
6400 999. Далі у нас йде така ось Audi. Audi A4. 3200. Бензина 1,6. Глянемо, що там в салоні робиться. Ці Audi, така вона сіра, колір непримітний, але салон, скажімо так, нічого такий. Ну, машина на свої роки, як то кажуть. Далі у нас йде ось такий ось Opel. Opel Astra. 160 тисяч пробігу. До речі, малі пробіги тут на цих машинах. 3400. Далі у нас йде ось такий ось Nissan Almera Tino. 350 тисяч, всього на всього за 2200. Далі у нас йде ще один Nissan за 2700, 1,8 бензин, пробіг 220, рік 2001. Далі у нас йде BMW, не BMW, а Mazda. Mazda 2001 рік, 269 тисяч пробіг, 1,8 бензина. Далі у нас йде ось таке BMW. Класна троєчка, 2004 рік, 7500, 230 пробігу, бензина 1,8. Ну, 1,8 моторчик слабенький, не буду відкривав, але мультируль присутній. Люк є, але не відкривається він. Панорама, точніше. Далі у нас йде Renault Clio. Renault Clio за 2001 рік. Бензина, 180 тисяч пробігу, 4000. Далі у нас йде такий Ford. Ford Mondeo, 2002, 244 тисячі, 2.0 дизель. Далі у нас йде ось таке от Peugeot. Peugeot 2399, 99 рік. І 2.0 і дизель. Далі йде така Mazda. До речі, тут класні, цікавих машинів багато є. Я думаю, за перший раз я не встигну це все якби зняти. Тому, якщо відео набере класну кількість переглядів, тому я думаю, що зможу приїхати ще сюди, це подивитися машини. Ось ще такий подивимося варіант Kia. Зразу з зимовою класною резиною і з літньою. Непогана резина також. Ще в хорошому стані.